Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. У нас черговий вже двадцять сьомий тур чемпіонату України. Прем'єр-ліга стартує в цю п'ятницю другого травня чудовим весняним днем. Я ще раз всім вас вітаю. І залишиться всього лише три тури. По три матчі зіграти всім клубам. Так, там є ще один, всього лише один недоіграний матч, який буде дограний вже в наступну середу. Якщо не помиляюсь, наступна середа це у нас восьмого числа, восьмого травня. Вже буде доіграний матч, і вже в таблиці буде гарненько все по двадцять сім відіграних матчів в наступну середу. А зараз у п'ятницю ми очікуємо старт двадцять сьомого туру. В п'ятницю заплановано, згідно регламентом Прем'єр-ліги, два матчі. Вмощуємось зручненько, не забуваємо підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, друзі, що ваші лайки, вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Вдячний всім вам. Лівий берег прийматиме Карпати зі Львову у першому матчі. І Львівський рух на арені Львів буде приймати Криворізький Кривбас. От такими двома матчами стартує двадцять сьомий тур. Я багато часу вашого не займу. Скажу лише, що Карпати ще досі мають непоганий шанс зачепитися за єврокубкові місця. І е, тут вони якраз будуть змагатися з Поліссям. Так, з Житомирським Поліссям. Якщо Карпати зможуть обійти Полісся, є непоганий шанс зачепитися, ну, бодай за Лігу конференцій. А зараз це для Карпат буде дуже е, непогано в плані досвіду, в плані наігровки нового і нового і нового складу, і в плані заявлення себе і на міжнародній арені в тому числі. Я вважаю, що такий досвід завжди піде тільки на користь клубові. Тому я вважаю, що Карпати неймовірно заряджені, неймовірно вмотивовані. Так, не слід недооцінювати лівий берег, особливо коли вони грають у себе на арені, яка е, так само і називається, як і клуб «Лівий берег».
Лівий берег перебуває в небезпечній зоні. чотирнадцяте місце. Не може спокійно давати грати футболістам. Буде гостра боротьба. І я вважаю, що мінімально, але все ж таки Карпати виграють. один нуль, два один, три два, навіть не здивуюсь такому рахунку, але все одно на користь львівських Карпат. Виїзно, виїзна перемога львівського клубу, мій прогноз. Карпати перемога, коефіцієнт два двадцять три, друзі. І другий матч в п'ятницю заодне хочу спрогнозувати. Тут е, на арені Львів, як я сказав, Рух Кривбас. Кривбас шостий, Рух дев'ятий. Вже я неодноразово казав, якось воно навіть, можливо, вже і вам приїлося, що Рух об'єднується з Карпатами, і е, як не крути, але і для кожного з футболістів львівського руху, і для команди в цілому вже не є настільки мотивовані всі матчі, які залишились. Е, так, Рух, скоріш за все, перестане існувати ось в такому вигляді, як професійний клуб. Буде академія, буде там дитяча школа потужна створюється, і буде працювати зі складом, з тренувальним процесом, бази тренувальні підтримувати буде саме е, все це покладено на колектив Руха. Так, більшість гравців будуть шукати собі клуби. Можливо, левова частина складу Руху перейдуть до Карпат. Адже фінанси, інфраструктура, все буде об'єднуватись. Ну і логотип, і назва клуба, звісно, будуть Карпати Львів. Можливо, трішки буде і герб, і прапор е, видозмінений, але я не вважаю, що це суттєво. Суттєво, щоб гра покращилась е, до найвищого рівня, оце дуже важливо. Погодьтесь зі мною. Тому я вважаю, що е, перемога Кривбаса не здивує нікого. І я хочу ризикнути взяти саме перемогу Кривбасу в гостях на арені Львів над львівським Рухом. Кривбас перемагає, і тут у нас виходить коефіцієнт два нуль сім.
Отакі дві виїзних перемоги я беру. Карпати перемога два двадцять три у п'ятницю другого травня. І Кривбас перемога два нуль сім. Кривбас, до речі, також не втратив ще чисто математичних шансів зачепитися за четверту сходинку, яка дозволить грати в лізі конференцій. Тому Кривбас буде давити. У Кривбаса, до речі, ось якраз і є цей матч в запасі. Недоіграний, який буде відіграний вже у середу. В середу сьомого травня. Так, саме сьомого травня вже підрівняється таблиця в плані відіграних матчів. У всіх буде по двадцять сім. Я сам себе трошки виправляю, тому що, якщо я не помиляюсь, я на початку цього відео сказав восьмого. Ні, сьомого травня буде зіграно в середу матч Лівий берег Кривбас. І якщо Кривбас виграє і цей матч, і над Рухом, то Кривбас просто непогані, круті шанси має зацепи, зачепитись за єврокубкову зону, так само, як і Карпати. Вони там, якщо мені не зміняє пам'ять і я не помиляюсь, вони там чуть ли не йдуть ноздря в ноздрю. Ось скажімо так. Тому, друзі, вболіваємо кожен за свій улюблений клуб, вболіваємо за високий рівень українського клубного футболу і футболу національної збірної нашої. Це дуже важливо. Я бажаю, щоб ваші улюблені клуби частіше вас тішили своїми результатами. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найпотужніша, найважливіша і найголовніша підтримка нашому каналу. Я завжди тисячу разів буду вам дякувати за це. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом і його посіпаками. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую, що ви у мене є, друзі, за вашу підтримку, увагу, за ваші перегляди, за вашу активність. Без вас не було би MASTER CLASS.
Бачите, навіть римою я заговорив. Отже, друзі, скріншоти по всім моїм прогнозам вас чекають уже давним-давно зранку. На всі мої прогнози я роблю скріншоти. В телеграм-каналі, ви, хто підписаний на телеграм-канал, ви перші узнаєте про мої прогнози з моїх скріншотів і економите, заощаджуєте свій особистий час. Іноді п'ять, а іноді і десять і більше хвилин вашого часу. Посилання до нашого телеграм-каналу знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь, це дуже зручно. Дякую за увагу ще раз. До зустрічі. Всім па-па.